ен ем те дві тисячі двадцять два, завдання номер сімнадцять. Треба встановити відповідність між певними властивостями прямокутників та самими прямокутниками. І так, перше, діагональ прямокутника дорівнює чотирнадцять. Діагональ прямокутника можна рахувати за теоремою Піфагора. Проведемо діагональ, тоді діагональ буде дорівнювати корінь з суми квадратів сторін. два в квадраті плюс п'ять в квадраті. Тобто чотири плюс двадцять п'ять це буде корінь з двадцяти дев'яти для першого прямокутника. А нам потрібно, щоб було чотирнадцять. Не підходить. Для другого прямокутника діагональ буде дорівнювати корінь з чотирьох в квадраті, чотири в квадраті це шістнадцять, плюс чотири кореня з трьох в квадраті, чотири кореня з трьох в квадраті це шістнадцять, ще домножене на три, тобто сорок вісім. І це буде корінь з шістдесяти чотирьох, тобто просто вісім. А нам треба чотирнадцять, не підходить. Третій, шість та вісім. шість та вісім. шість в квадраті це шістдесят чотири, вісім, е, навпаки, вісім в квадраті це шістдесят чотири, а шість в квадраті це тридцять шість. Корінь з шістдесят чотири плюс тридцять шість е, дорівнює корінь зі ста, тобто це десять. А нам треба чотирнадцять, теж не підходить. А, варіант Г. десять корінь з десяти в квадраті, тобто сто, плюс чотири кореня з шести в квадраті, шістнадцять на шість, це буде дев'яносто шість. Корінь зі ста дев'яноста шести, а корінь зі ста дев'яноста шести це якраз чотирнадцять. Вирішили перше. Перше Г. Друге, кут між діагоналями прямокутника дорівнює шістдесят градусів. Ну, на малюнку D це квадрат, кут між діагоналями квадрата дев'яносто градусів. Далі, кут між діагоналями повинен бути шістдесят, тобто повинен утворюватись рівносторонній трикутник. Якщо кут між діагоналями шістдесят градусів, оці відрізочки будуть рівними, оскільки діагоналі рівні і точкою перетину діляться навпіл, повинен бути рівносторонній трикутник. Отже, діагональ повинна бути в два рази більша, ніж менша сторона. Менша сторона, наприклад, шість, тоді діагональ повинна бути дванадцять. Шукаємо такий прямокутник, в якому діагональ в два рази більше, ніж менша сторона. Це якраз оцей прямокутник B. Тут діагональ вісім, половинка діагоналі тоді буде якраз чотири. Половинка діагоналі чотири, рівносторонній трикутник, отже кут шістдесят. два бе. Ну і третя, площа прямокутника дорівнює сорок вісім. Тут треба просто помножити довжину на ширину і отримати площу. Ну це шість на вісім, сорок вісім, три ве.